Слово DIR англійською мовою і спорт. Після цього ви побачите одне з відео, де будуть зображені всі діти, зайдіть в нього, і вам з'явиться ціла сторінка, там це все буде перечислено, там 10-15 файлів з тими дітьми. Ось. Ну, от, я вас ознайомив на сьогоднішній день із допомогою відео, що ви побачили, порівняли те, що було колись, сьогодні, побачили, як все розвивається, і зараз у нас є час для обговорення фактично того відео, яке ви побачили, а також тих матеріалів, які ви сьогодні отримали. З завтрашнього дня ми починаємо практичні заняття, тому вам потрібен буде спеціальний одяг, коврики у нас тут є, музичний супровід також є. Ці листочки ви не забувайте, візьміть з собою ручку або то, для чого, на чому ви будете писати, записувати. І не запізнюйтесь на другу годину.
Та яке ми на другу навіть не можемо, ви що, на 10-ту заняття.
Ні, нам треба узгодити цей час сьогодні, обговорити, коли яку десяту.
У кого листочок реєстрації?
Що
Перед роботою ще.
У нас ще є два файли, які ми подивимося. Якщо у вас є зараз запитання, ви можете задавати відносно програми. Якщо ні, ми можемо ці два файли додивитися вже, де використовується.
Та яке? Я цілий день працюю. Мені що на 10-ту, що на другу. Я цілий день працюю зранку, з 7:30 до 6 вечора.
Щоб ми вам показали на відео порівняння. Ну, займалися. Питання, значить, тільки що прозвучало.
Завтра на 10-ту, післязавтра на 10-ту.
Чи в нас є порівняння дітей, які займаються до того і після, після практики?
У четвер ще Також
У нас кожна дитина, яка займається, яка приходить і вчить цю програму, по-перше, вони всі пишуть.
то всі також мають ходити.
Я не маю на увазі дошкільників, я говорю про школу, куди приходять діти, приводять своїх дітей, починаючи від... Ну, ми почали з 4-літнього віку у 2003 році. Батьки приходили, займалися, потім запиталися, чи можна привести дітей. Ну і привели дитину в 4 рочки. Тобто я кажу, вона зовсім маленька, а ми виконуємо складну програму. Для неї такої програми немає. Тобто і тут ніхто не займається, це програма для дорослих. Ну, батьки сказали, що ми попробуємо, якщо вона не зможе, тоді вона не буде займатися. Дитина продовжувала займатися і в кінці кінців вона виконувала не 5 програм, а 10. За короткий проміжок часу. Ясно, що їй було важко, тому що не під неї була методика, тому що дорослі займалися. Але дитина в 4 рочки може виконувати 10 програм. Якщо, ну, вам простіше, тому що у вас група однолітків. І вони будуть швидше вчитися, тому що вам не потрібно буде спонукати їх, заставляти, бо будуть кращі діти. І на сьогоднішній день фактично, щоб навчити дітей, вам достатньо 2 місяців, це 8 занять. Ці заняття ми розбили на 4 уроки. По 4, сама методика складається із 4 уроків. Кожний можете повторювати 2 рази. Тобто за 2 рази частина дітей вивчить її, але для всіх інших, щоб вони запам'ятали, кількість занять треба збільшити по кожному уроку до 4.
Як то розуміти, я перепрошую, 8 занять за 2 місяці. Що, раз в тиждень?
Дайте мені, будь ласка, листочок.
Я ще то не прочитала.
Що я мав на увазі?
Чому раз тиждень? 8 занять.
За 2 місяці.
Перший урок. 1, 4, четверте заняття. Тобто перший урок вони вивчають за одне заняття, проходять ці 5 пар, тобто тут більше, ніж 5 пар, 10 пар. На вивчення їм 4 заняття. Тобто 4 заняття ми беремо знову ж той урок і повторюємо його 4 рази. Вам не потрібно заучувати, заставляти їх, щоб вони правильно виконували, неправильно. Вам потрібно тільки показати цю техніку, щоб вони виконали, і хтось з них виконає правильно, вірно. Отже, ви берете цю дитину, звертайте на неї увагу, показуєте всім іншим як приклад, і всі інші повторюють за нею. Але більше повторювати, ніж 10 разів для підготовчої групи не потрібно. Тут написано для молодшої групи 6 повторень, для старшої 8 повторень, 5-8, і для підготовчої 8.
А підготовчих нема у нас в садочку.
Ну, старше. Молодша, середня, старша стоїть.
Ну, значить, зупинитись на 8 повтореннях. Хоча вони й 10 зможуть виконувати.
Старша. Ну так.
Ось. На кожному уроці це може бути 3 пункти. Наприклад, вправа перша, друга і третя. Це перший урок. Вони це можуть вивчити.
Навантаження фізичного фактично немає. Тобто, якщо тут так багато вправ написано, ви думаєте, що вони будуть змучуватися, насправді вони майже нічого не роблять. Тобто, якщо ви правильно музичний супровід підберете, то вони можуть, ваші діти набагато більше можуть, ніж ви думаєте. Треба дати їм цю можливість себе проявити. Ось. Заняття потрібно записувати обов'язково, що ви виконуєте. У вас має бути зошит, де ви пишете, який урок, яке заняття, число, яка група. В журналі записуєте, відмічаєте тих дітей і виставляєте їм оцінки. Оцінки виставляєте кращим дітям. Тобто по тих оцінках і буде вестися фактично ваш план занять, ваша особиста програма. Якщо на перших трьох заняттях, то взагалі в деяких викладачів навіть я бачив, ну, величезне психічне напруження, навіть руки тряслися, тому що не знають, як це побудувати, то вже на п'ятому занятті вони настільки себе добре відчувають, вивчили вже можливості дітей, що вони в рамках уроку не виходять за межі можливостей дітей, і спонукання як такого не існує, немає. Є музичний супровід, вам його треба підібрати, музика має бути спокійна, бо програма виконується швидкістю 3 хвилини 20 секунд, ваша особиста. Діти виконують трошки повільніше, за 4 хвилини 10 секунд всю програму. Це я говорю для тих, хто знає всю дрібну 6 або пам'ятає. Ті, хто не знає, що я сказав, це мова йде про швидкість виконання 72 вправ, всього комплексу.
Не знаю, чи будеш.
Чому так повільно? То тому що на сьогоднішній день між цими двома вправами, наприклад, беремо першу вправу, нахил, сидячи положення, нахиляємося вперед. Між ними є ще 8 положень, які так само треба виконати. Ви їх побачите тоді, коли будете виконувати в повільному темпі. Це можливо тільки тоді, якщо синхронно хтось з вами також виконує. Тобто ви дивитесь на швидкість виконання цієї програми. Якщо на це увагу не звернути, якщо ви виконуєте будь-як або просто переміщаєтесь, тоді вам треба буде кількість програм збільшити в тисячі разів, щоб відчути цей ефект. Десятки тисяч разів. Щоб відчути, як система кровообігу працює, як вона функціонує якісно, не знаючи, що вона працює тільки за рахунок цього переміщення, вам потрібно буде десятки тисяч разів повторювати ці вправи. А тепер повертаємося назад до природи. Як риба плаває. Тобто, фактично, техніка переміщення у риб – це така сама, як і техніка чергування у цій програмі. Риба майже не виконує зусилля, рух примітивний, і це є чергування двох елементів, фактично.
Якщо ви запам'ятаєте якусь одну вправу, ну, основна вправа — це є змійка собака. На ній побудована вся програма. Якщо тільки цю вивчити, цей елемент переміщення, вже в дітей не буде сколіозу. Тільки ці дві вправи. Я не говорю про все інше, про що ви сьогодні побачите. Ось, відносно того, чи ми порівнюємо. Якщо немає порівняння і немає записів у вас <clears throat> ніяких, то ви побачите прогрес у розвитку дітей, але буде втрачений цей пункт А, звідки ви почали рухатися. Це дуже важливо відзняти цей перший день, як діти приходять, як вони пробують, нічого не можуть зробити, які в них помилки, це все треба відзняти. Оце є той пункт А, від якого діти почнуть рухатися. Він для вас є невідомий. Тому це потрібно зберегти записи, бо подальший прогрес буде виключно залежати від того, як ви будете орієнтуватися від цієї точки А. То пункт Б, куди ви прийдете, він вже з'явиться десь на шостому тижні. То ви вже будете уникати приймати участь, ви не будете майже нічого робити, діти вивчать багато вже елементів. І ви будете знати, як керувати ними, тільки орієнтуючись на цей додаток і плануючи собі, який день, який ви елемент виконуєте. Тут всього, по-моєму, 30, 27, 31, один елемент. 31 переміщення. Фактично це приблизно є 8 занять. Якщо ділити на 3-4 елементи, ви за 8 занять можете встигнути пройти всі. Ну, це методика для дітей. Якщо для дорослих, то дорослі це можуть виконати буквально за 2 години. Взяти, вивчити, запам'ятати, і взяти, включити YouTube, подивитися і займатися по YouTube. На YouTube ці програми є. Тобто на YouTube тільки поки що немає оцих записів за 98 рік, я ще не повісив, як у Львові відзнята програма. Ну, скоро вона так само буде там. Можете ознайомитися.